Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про місця, де я би не радив вам працювати в Польщі. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм, на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні відео. Тому давайте розберемося на підставі мого власного досвіду, куди я би не радив вам йти на роботу. Перше місце у нас займає агенції праці. Я особисто не рекомендую працювати через агенції, тому що дуже багато є ненадійних фірм, які обіцяють одні умови роботи, а вже по факту вони зовсім інші. Дуже часто стикаємося з такою проблемою, що люди йдуть до агенції на роботу і їм або ж не виплачують заробітну плату, або ж сама робота не відповідає дійсності. Тому оберігайтесь від обіцянок золотих гір, завжди з практики виходить зовсім по-іншому. Тому краще працюйте безпосередньо у роботодавця. Друге місце я віддав заводам з м'ясом, рибою і також робота на конвеєрах. Це тяжка фізична робота, яка не тільки може нашкодити вашому здоров'ю, а також відіб'є у вас бажання розвиватися і шукати кращі умови роботи. Я особисто не рекомендую вам працювати на таких місцях, я переконаний, що ви можете знайти собі кращу роботу. Третє місце я віддаю роботі на будівництві без документів. Дуже часто фірми пропонують, наприклад, більшу заробітну плату або ставку на будівництві, і тоді вони нехтують стандартами безпеки і в деяких випадках навіть можуть не виплатити заробітну плату. Тому уникайте таких фірм, уникайте таких робіт. Так, є можливість розвиватися у сфері будівництва, і я раджу це робити, але у провірених фірмах, так, де є договір про роботу, і ви впевнені, що ви отримуєте свою заробітну плату. Четверте місце я виділив на сезонні роботи, наприклад, у полях, коли ви збираєте малину, трускавки і так далі. У більшості випадків така робота буде або ж за мінімальну крайову, або ж за низьку погодинну ставку. Крім цього, ви повинні будете працювати певний період часу і будете мати довгий робочий день, що також буде вас виснажувати. Ну і найважливіше, у вас немає жодного розвитку. Все, що ви можете зробити, це заробити більше, дякуючи або ж більшій кількості годин, або ж більшій кількості зібраних овочів там чи фруктів. П'яте місце я виділив неофіційному працевлаштуванню. Ніколи не вірте на слова і не починайте роботу без підписання договору. Статистика говорить сама за себе, дуже багато людей працює на чорно, тим самим вони ризикують втратити свої гроші і їх можна надурити. Тому запам'ятайте, це найгірший варіант, тому що в будь-який момент ви можете втратити основне джерело вашого доходу і вам потрібно буде жити далі. Тому ніколи не починайте роботи без підписаного договору. Де б я радив працювати? Перше – це робота без посередників. На початку свого особистого шляху я також працював безпосередньо у роботодавців, я не працював у жодній агенції, І мені вдавалося знаходити таку роботу. Це була, наприклад, робота на автомийці, на миття вікон, на прибираннях, але я працював безпосередньо у роботодавця. І я знав, що в мене є підписаний договір, у мене є конкретні умови роботи, і я отримую заробітну плату від роботодавця. Сам факт агенції говорить про те, що вони також повинні заробити. І ви вже на початку будете заробляти менше. Тому я особисто раджу працювати безпосередньо у роботодавця. Друге, що я би хотів відмітити, це сфера послуг та сервісу. Я раджу вам шукати роботу в офісах, не фізичну роботу, щоб ви могли набратися досвіду у вивченні мови, у, наприклад, програмуванні, набратися досвіду і потім знаходити іншу кращу роботу. Я переконаний, що є багато різних оферт в Польщі саме офісної роботи. Це може бути рутинна робота, але все ж таки ви будете розвиватися. Ну і третім пунктом я би хотів відмітити інші країни. Європейський Союз відкритий. Якщо ви відчуваєте, що ви заробляєте мало, вам не здається, ви справді заробляєте мало. Тому світ відкритий, ви можете поїхати собі в іншу країну попрацювати, попробувати себе в іншому оточенні. Обов'язково постав лайк до цього відео, підпишися на наш YouTube, на наш Instagram. Я щодня виставляю сторіси, ділюся своїм власним життям і також ділюся порадами життя в Польщі.